Всім привіт! З'явилася класна двокімнатна квартира на правому березі з можливістю проживання з домашніми тваринками. Давайте дивитись. Так, це квартира на Борщагівці, вулиця Героїв Космосу, 1, вартість 22 тисячі гривень плюс комунальні послуги. Таким чином виглядає кухня. Одразу по перевагам. Є посудомийна машина, є газ, вся необхідна техніка укомплектована. Так, переходимо з вами далі. Тут у нас вхідна група, велике дзеркало, шафа для зберігання верхнього одягу. І звідси ж вхід у санвузол. Санвузол суміжний. Є ось таке інстадзеркало, укомплектований бойлером, пралкою, рушникосушаркою і ванною. Також плюсом є те, що є тепла підлога. Звідси ми з вами переходимо до суміжної кімнати. Ось таким чином вона виглядає. Є місце для зберігання, великий диван, який розкладається, робоче місце, телевізор і декілька контурів світла. Звідси є вихід на балкон, засклений комфортний балкон з місцем для відпочинку. Двір достатньо тихий і зелений. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі з п'яти, дуже низькі комунальні і дуже тихий спокійний під'їзд. Так у нас виглядає спальня. А є місце для зберігання під ліжком, велике двоспальне ліжко, мені здається, king size. Є кондиціонер і вихід на інший бік будинку, але також достатньо тихий. Якщо вас зацікавив цей варіант, звертайтеся, будемо раді бачити вас на перегляді.